Всім привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні я вам покажу квартири в цьому історичному будинку. Це пам'ятник архітектури, житловий будинок, знаходиться в місто Дніпро, правий берег. І поїхали, подивимось. І спочатку двір. Двір зачиняється. Ось такий затишний. Є гаражі, територія під авто і наш будинок. І зараз йдемо наверх. У нас другий поверх. Також у нас є гаражі, які можна використовувати як для автомобіля, так і просто для складання речей. Такий вид у нас після того, як ми піднялись по сходам. Будинок має два входи. Цей і інший, який я вам пізніше теж покажу. Шановні глядачі, а зараз сама квартира. Як я і казав, квартира знаходиться в будинку пам'ятник архітектури. Про нього навіть писали в інтернеті і в газетах. Це у нас вітальня, є газовий котел, опалення сучасне, стоять сучасні радіатори. Вікна є металопластикові, є із столярки, столярка жива, все працює. Тут у нас кухня, газова піч, лічильник на газ, решітки. Як я і казав, столярка жива, дивіться, який замок на зовнішньому вікні. Бачите? Я навіть не знаю, скільки йому вже років, але все працює. Є невеличка кладовка, можна переобладнати і зробити кухню більше, або тут хранити речі. Йдемо далі. Кому подобається висока стеля, дивіться, які тут високі санвузол. Є і унітаз, і БД, ванна. Як же без мене? Всім привіт! Йдемо далі. Стосовно висоти, дивіться. Жух. В квартирі паркет, як вікна, двері, столярка. Все дуже якісно, робилось для себе.
Така от перша кімната. Теж дерев'яні вікна, решітка, ставни дерев'яні. Можна прикрити і буде в квартирі не жарко. Йдемо далі. В цій кімнаті буде ще ізюмінка. Покажу пізніше. Паркет. Тут вихід на балкон. Отакі тут вікна. Кондиціонер. Дивіться, ізюмінка в цій кімнаті. Тут раніше була піч. Що ми бачимо? Завод імені Войкова, Запоріжжя, 1939 рік. Як вам таке? Уявіть, жити в такій квартирі, я кажу сразу, себе відчуваєш яким багатієм. Так, тут теж дерев'яні ставні. Дивіться, який є замочок. Меблі залишаються по домовленості. І зараз виходимо на балкон. Це наш двір. Во дворі три гаража наших. І такий величезний балкон. Як я казав, криша не тече. Ось такий будинок з цегли. Йдемо далі. І ще одна третя наша кімната. Так, готові? Беріть попкорн. Садіться зручніше. І третя кімната. І дивіться, що у нас тут стоїть. Напевно, це рояль. Я в музичних інструментах не дуже розбираюся. Зараз покажу вам саму кімнату. Така велика. Розміри, план я вам напишу все в описі. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Кондиціонер. Тут є невеличкий такий шкаф з полицями. Можна зробити бар. І теж дерев'яні ставні. Тут ще один вихід на балкон, який я вам показував. Вікна металопластикові, ставні дерев'яні. Так. І музичний інструмент. Ізюмінка цієї квартири. Він також продається, тому квартиру можна купити або з ним, або окремо. Покажу вам виробник, звучання.
Хто розбирається, тот розуміє, що це дуже дорогий і якісний інструмент. Така от надпись. Квартира дуже затишна, тепла, ніякої сирості, плесені немає. Розташована майже біля центру міста Дніпра. Рядом парк Шевченка, кафе, ресторани, вся розв'язка, куди треба доїхати. Опалення все працює, електрика, вода працює. Відчувається дух історії. Тому, кому цікаво ця квартира, дзвоніть, пишіть мені, я залюбки вам її покажу. Всім гарного дня!